Йо, здоров, любі друзі, дивіться, я не знаю, не пам'ятаю, чи я вам показувала цю хатинку, але я ще одну круглу хатинку зробила всередині. Ось, це у мене був торт, ви можете пошукати у мене на каналі. Це був торт до перших 50 тисяч знищених окупантів. От, really, робила шоколадний торт. Пам'ятаю, пам'ятаю, як я сиділа тут на табуреці і за своїм маленьким столиком робила цей весь шикарнючий торт на 50 тисяч окупантів ліквідованих. Я, чесно, підбираю якісь слова, я не знаю, мені здається, ну я так хочу чесно все висловлювати, що я думаю, але це мені складно, коли це якийсь sensitive контент, бляха. Ладно. Я все ще накручена після своєї оцієї <laughs> співбесіди, яка в мене не відбулася. От. Але я вам зараз розкажу, я постараюсь, ну, так не хочеться, я просто це ще не зробила і не хочеться вроді про це казати. Але воно вже йде. Окей, я буду просто казати про те, що я вже зробила. Воно вже насувається. Значить, я собі придумала роботу ювеліра. Прикол, я собі придумала місяць тому, додумалася, що мені завжди подобалися ювелірні прикраси, всі діла, що там як, що я звертаю увагу завжди на прикраси у людей, мені це цікаво. Потім мені хлопець підказав, що я ж могла би працювати в якійсь крамниці там ювелірній. Я така: о, гарна ідея. Але якось трошки стрьомно було, бо, ну, взагалі, робота продавця, я... Коротше, щось не знаю. Тепер у мене ще й здоров'я не дуже, нога моя поки що таке відчуття, що незворотньо постраждала. Я тепер на 100% знаю, що я абсолютно не годна ні на яку армію. Ну, це вже, знаєте, і так було фантазії. Але я <laughs> тепер знаю, що я абсолютно не годна на те, щоб просто стоять. Стоячи, працювати і ходити десь, і... Коротше, все. На цьому все. І на цьому все. Будуть це на цьому мої всі пошуки і роздумовування просто завершені. Окей, і я, поки в мене дуже сильно боліла нога, мені було дуже погано от того, що я з Києво-Могилянської академії взагалі непонятка ця вся в мене відбулася, що я дуже хотіла, я там їздила в Чикаго здавати НМТ, всі діла, готувалась до цього НМТ весь рік, якось як могла, в основному до історії. Ну, це все відбулося, я вступила. Але, знаєте, зробити ще один такий крок, але це не один крок і це не легкий крок. Поїхати звідсіля в Київ жить раптом, шукати житло чи щось там рішати, це важко. Це було для мене вже складно. Я змогла заробити собі гроші на навчання, я змогла вступити, але вже поїхати в Київ я вже не змогла. Просто і все.
От так от. І не хочеться себе навіть чмирить по цьому поводу. Значить, і далі я ще з тої роботи пішла не по-хорошому, бо на мене накричав дядько. І потім я ще почула, що мого хлопця брат ненавиде мене, чи щось типу того, він ходить всім американцям на світі, розказує, як він мене не любить. І для мене це був такий прояв неповаги, і, значить, в мене вже кілька відбулося таких поганих, наче, ситуацій, коли я відчула, що в моєму житті я вже просто, ну, багато чого відбувається, і поганого відбувається. І я вже на тлі всього цього зрозуміла, що нема ніякої поваги взагалі. Я відчула, що зо мною неповажно вчинили дуже-дуже багато разів. Ну, те, що я просто не матиму в цьому році просто цієї освіти, я просто хотіла якось рухатися вперед, знаєте, мені це навчання було для того, щоб я рухалася вперед і якось жила своє життя, бо я молода і мені треба жити життя. І все. Якось старатися, якось старатися, і щось там буде. От. І далі з цією всією роботою, в мене на роботі боліла нога, і це відбулося, і ще якийсь там пацан, і ще якийсь там мужик, і щось там докидає, як там мене хтось не любить, як там хтось хоче, щоб я ходила на якусь роботу, що я маю там виконати. Коротше, я просто, воно вже зійшлося на тому, що у мене були такі якісь стани, з яких я просто, ну, розридалася десь, рознервувалася, але потім я заспокоїлася і оновилася. Тобто я обдумала. У мене відбувались процеси обдумовування, що взагалі в мене в житті відбувається, чого я себе так почуваю. Я не просто постраждала цей період, а я винесла для себе багато розумних думок, і мені зараз стало набагато краще. І отже, поки я сиділа вдома, у мене дуже боліла нога. Це був трандос. Мені прийшлося задуматися багато про що. У мене було багато поганих емоцій. Я вперше в житті відчула, де які погані емоції начебто, які я просто чи то не дозволяла собі раніше відчувати, чи що. А тут у мене вже появились такі відчуття, наприклад, що насправді по-нормальному я хочу помсти. Я по-нормальному відчула, що людина, яка трясла мій стілець, вона має поплатитися за це. От в мене вперше в житті таке відбулося. От настільки, що от в мене тільки сталася якась подія, і я не просто, ну, я пішла звідти, я просто пішла, я просто звільнилася, не буду це терпіти, я не хочу, я рішила, ну це ж прогрес, це круто, я молодець. Але в мене вперше відбулося таке, що ні, піти звідтіля це недостатньо. От, і я про це все думала і відкрила для себе, що взагалі такі всілякі думки це не є щось неадекватне чи ненормальне, а це все нормально. Навпаки, що ненормально було, що раніше я фільтрувала дуже сильно свої думки, свої почуття, емоції.
І робила вигляд, що цього всього немає, бо це гріх таке думать, хотіть і все таке. Але врешті-решт зараз, знаєте, до чого я прийшла, що ми усі маємо лише одне життя і одне здоров'я. І нема такого, що це... О Боже, що це таке? Леся Опанасенко вмерла. Ух ти. Блін. Я не знаю, що робити. Ні, оце ось. Натисну оце. Не знаю. Натисну оте. Блін, Леся Опанасенко померла. Леся. Леся. Окей. Нічого. Я ще буду її 100 разів до життя вертати, якщо що. Значить, що? Я собі подумала, і ви це послухайте і пойміть, якщо що. Нас завжди вчили до того, що не можна, щоб другі люди тобі заздрили, не треба їм давити якось своїм успіхом на нерви, чи своєю там, не знаю, те, що в тебе є чи гроші, чи телефон, чи в тебе є гарна дупа, чи волосся, і не дави людям на нерви, і щоб вони тобі, не дай Боже, не заздрили, щоб вони тобі пакость не зробили, або там не ображай людей якихось, тому що люди, які там ображені потім на тебе будуть, вони зроблять тобі підлість якусь чи ще щось. Так от оце я зрозуміла, що це працює взагалі-то в два боки, і це не тільки ви повинні переживати про те, що вам хтось може зробити підлість. Раптом що? Ну, просто для мене це вияснилась така новина. Напевно, більшість людей це і так знає, але для мене це була новина, що це працює в усі боки, в усі сторони. І тобто дядько, який трясе мій стілець і репетує на мене, він теж повинен знати, що я теж знаю, де знаходяться важкі тупі предмети в цьому залі, бо я ними вмію користуватися. І в мене вже досить накачана біцуха, і я не буду тебе попереджати, приходити до тебе репетувати. Просто навіть якщо я зроблю якесь хуліганство, чи якщо я зроблю дійсно щось там погане, і дійсно мені треба буде відповідати перед законом, ну окей, я буду відповідати перед законом, і це не буде хрінь зна що. Але хтось із нас втратить своє здоров'я, і це буду не я. Ну, коротше, я собі такі думки подумала і вирішила, що легше, якби я відчувала повністю, мабуть, емоції всі свої. Да? Вони проходили крізь мене, і все. І просто знать про це, просто усвідомлювати, що як ти смертна людина, і ти вразлива людина, в тебе є шкіра, кров, кістки, і ти просто смертна людина, да? Так і другі люди, вони теж вразливі і смертні, і треба бути чемними один з одним, просто тому що ми смертні. І я це усвідомила в Америці от того, що думаю, чого всі такі добрі і чемні, ніхто не хоче робити resting цей bitch face. Того, що тут через одного в людини може бути якась десь зброя. І, по суті, якщо ти вже хочеш з кимось бикуватися, то це дуже швидко закінчиться. Це може дуже швидко закінчитися. Достатньо однієї людини, в якої є зброя, І ніхто не боїться не користуватися. Ну, достатньо однієї людини, і всі спокоїлися. І тому немає смислу бикувати один на одного, тому що це небезпечно. І все. І виходить, якщо у нас було таке суспільство, де в нас ми не мали ніколи права мати зброю, не мали права мати зброю, угу, то виходить, що всі ми дуже впевнені в тому, що, ну, нікому нічого не буде. І тому можна бикувати один на одного, наїжджати, робити resting bitch face, можна казати, що ти прёшь, і все таке. Бо це наче може ніколи не закінчиться. Це одвічно. І всі собі так токсично себе можуть поводити. Ну, будь-яке ось оце все дивне поводження, воно би могло б дуже швидко кінчитися, якби це люди догадували, що може бути таке, що в когось є якась зброя, або в когось здають нерви. Ну, я це просто зрозуміла в оцій великій країні, де є дуже багато всяких людей, вони всі один одному чужі, ми всі не знаємо взагалі культури один одного, і ми всі не можемо знати, що для тебе окей чи не окей, чи resting bitch face для тебе це просто окей, чи це вже прояв якоїсь там своєї недоброзичливості, чи це вже якась певна агресія і наїзд, чи ти вже маєш щось проти. Це щось персональне, чи це щось загальне, це через що? Через, може, расизм, чи поганий настрій, чи ще через щось. Коротше, мені це так склалось в голову. Так от, я своїми роздумами, прикиньте, в мене були погані якісь емоції. Я вперше зрозуміла, що да, я повинна розуміти, що це несправедливо, можливо, і мені може бути обідно за це. І що це ще таке, чого здоровенний мужлан один таке зо мною робить, а мужлан другий приїхав кудись за кордон і що ляпа язиком про мене погані речі. І я як усвідомила, що я маленька дівчинка, якась 40-кілограмова, і я терплю всіляке чмирево мужиків якихось тупорилих, які всі старші від мене. Для мене це було ого. І я така, що це таке? І ну, я не хочу себе почувати такою. Я хочу якось інакше себе впевненіше почувати. І тому саме через це я подумала, що як вони смертні люди, так і я смертна люда, тому нахір це все. От, так не має бути. І, значить, про ці всі роздуми про роботи, про те, що мені там боляче і погано, бо я багато працювала там, і мені це не підходить ця робота, але я робила цю роботу, і на мене ще й накричали, і ще якісь мужлани ходять, щось про мене погане кажуть, просто, що я комусь не нравлюся. Якщо я комусь не нравлюся, ну запхай свою думку собі в дупу, чого ти ходиш усім це розказуєш? Для чого? Щоб я іншим людям не нравилась і всі на мене придивлялись і думали, що з нею не так? Це, коротше, дуже дивно. От, це просто крінж і чмирево якесь, мені здається. Так от я сиділа, сиділа і думала, що мені робити без моєї філософії, без, я не знаю, в оцих поганих емоціях і станах. І я собі придумала чомусь погуглить, а як стати ювеліром. От, раптом мені це все дійшло. Прикиньте.
І вияснилося, що я знайшла дуже багато інформації англійською мовою. Я спочатку знайшла якогось львівського ювеліра і думала заплатити за той курс, там був якийсь курс онлайн, але я вияснила, що там щось вроді лекції російською мовою, вони напряглися аж одну лекцію українською провести, і потім їм було це все невигідно, тому що вони тут не для українців это все делали, а для нормальних русских людей каких-то там, всяких Казахстанов, Белараш, Москвы какой-то. Вот они вот для людей делали, розумієте? Львівські люди какие-то тоже. Ну, я розумію, що в Львові теж багато може бути людей, які із Росії перевезені. Ну, от вони для людей робили, а не оце для цих непопулярних, оцих всіх. На що воно надо? Ну, невигодно. Невыгодно курсы делать вот этим вот всем, що ювелирами хотят они стать. Ну, учи язык, що ти хочеш, перехочеш, бляха. Развиваться нужно. Коротше, мене оце отако, бачите, яко. Крінж, крінж. Емоції, які в мене негарні. Так от, я знайшла дуже, сказати, дуже багато, я не знаю, ця інформація не кінчається, англійською мовою, все про це. Я настільки здивувалася, для мене це було такий, ну, я не уявляла взагалі весь цей світ ювелірного мистецтва, але я стільки всього знайшла англійською мовою, я завела собі навіть словничок, ну, щоб не зря це все. Все, як називаються якісь пилки, напилки, що таке взагалі оце паяння, пайка, не знаю. Тепер у мене це буде просто якийсь англомовний vocabulary просто. От, і я це все дивлюся англійською мовою, і я знайшла бренд знайшла, який вияснилось потім. Ну, він був, типу, тут найкращий. Всі радили як найкращі інструменти. От, бо для цього треба дуже багато інструментів закупити. Крім того, що далі треба буде срібло купити, камінці і все таке. Так от, я поки що на стадії того, що я замовила собі інструментів. Інструментів закупила собі на суму річного навчання в Могилянці. О, ну бо я ж живу життя далі, Могилянки нема, ну треба щось робити. От, і я закупила, і я там аж сплакнула, коли я дізналася, побачила взагалі, що ось оцей весь бренд, він створений дядьком з України. Прикиньте, ну, вау. Щось там було про історію бренда, і що це зробив мужик, який з батьками начебто переїхав із совка прямо. Я взагалі не знаю, як це можна було переїхати із совка, ну вони переїхали із совка в Америку, і якимось чином, десь в Оклахомі, я не знаю, вони оселились чи що. А де Олесь? Я не бачу його. О.
І це його бренд, він створив, він тут працював на всіх на світі роботах, він ще вертався десь в Україну і намагався там щось робити, і було якесь виробництво велике, не знаю, інструментів чи що, він хотів, наче там дешевше їх виробляти, чи що, підняти local business, але щось пішло не так, і він, мабуть, чи в 2010-му, чи в якому повернувся назад. Я не знаю, я така: бляха, оце да. Ну, це я все англійською мовою у них на сайті читала, здається, може, в інстаграмі десь. І вони так писали, що з України прямо. Я така: грибать. Вау. Я така: боже, це так прекрасно. І я, знаєте, що коли я замовляла інструменти, там ж треба пошту написати, своє ім'я. І мені, чесно, кожен раз, коли мені треба писати своє прізвище, і я догадую, що це може бути хтось, якісь люди, ну, які розуміються на наших прізвищах. Да? Я така: бляха, в мене російське прізвище. <laughs> Ну, чого не можна було зробити прізвище, як в чоловіка? В чому справа? Ну чого? Я ж хотіла мати його прізвище. Чого я не перейменувала себе? Я така: бляха, ну я не хотіла перейменовувати себе, бо ну це ж я, ну чого я буду себе перейменовувати? Коротше, я не знаю, багато, це складно. Це складно, це складно, я себе не перейменувала, та і все. І тепер думаю, що в мене дуже якесь російське прізвище, і така. Ну, ви поняли, да? Ну, це все, коротше, ви поняли. От такі у мене думки. І значить, що я тепер буду пробувати робити що-небудь. Я не знаю, мені здається, це просто ого, це здається мені вау, я дійсно на багато грошей скупилася, і це ще взагалі не конець. Взагалі тільки початок. І всі кажуть, що це як якась там rabbit hole, чи як вони називають це, що ти просто попадаєш в цю безкінечність, де ти безкінечно будеш купляти якісь собі штуки для виготовлення прикрас, і всі люди, вони просто як якісь божевільні. Роблять, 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 і всі гроші тратять на це ж, бо це прикольне хобі, наче, але це дороговартісне хобі. Ото таке. Думаю, ну, хрінь його зна. Всі тепер кажуть, що Etsy – це повна, ну, дурня, що це що попало Etsy. А я думала, ну, спочатку на Etsy буду, хоча, звісно, в моїх фантазіях перфекціоністських надо свій веб-сайт, надо, та надо все, щоб було прекрасно, ідеально, бачите. От, це в моїх фантазіях, але по факту, ну, хоч би зробити хоч якісь вироби і може викласти кудись в Etsy, може якийсь зробити Інстаграм. Ну, це складно, бо я думаю, бляха, я в Америці, значить, мені треба для американців все робити. Я ніколи нічого не робила для американців, типу, що? Коротше, Отаке в мене починання, щоб я якось, ну, жила це життя, знаєте, я щось намагалася. Ну, і оскільки я жива, то треба щось робити. Правильно? Правильно. От, мені хочеться. От поки мені хочеться, поки треба це робити. Так що да, буду пробувати робити якісь срібні прикраси. В моїх фантазіях я хочу робити, наприклад, срібні кільця із камінчиками білими. Ой, так. Мені так хотілося б це зробити. От. І я можу сказати, що зараз я щаслива від того, що я можу англійською мовою побачити усе на світі, все на світі, всю на світі інформацію про ювелірне мистецтво. Це безкоштовно, доступно. Роби, що хочеш, дивись, що хочеш. Там є просто все. Там є все і навіть більше. Я не знаю, я ніколи не бачила такої кількості інформації просто по чомусь, що о, ювелір. Знаєте? Ну, от щось будеш гуглити, там, або будеш російське находить. А як, ну, не будеш ти дивитися російське, ну, не буде Юлія дивитися російське, тому, ну, дивися, що там є. Ну, і, розумієте, воно виглядає так, як воно не для всіх. А коли ти англійською мовою шукаєш, воно виглядає, як наче це прямо і для тебе зроблене. Ти теж можеш це зробити, ти можеш це повторити, тобі ось, будь ласка, 10 людей, 15, 20 людей тобі покаже, як робити одне й те саме. І пояснить тобі одне й те саме. Прикиньте? Шок. Так що ось зараз я ввійшла в той період, коли я дуже сильно ціную, що я знаю англійську і все таке. І мене якось під це все діло, мені, напевно, десь післязавтра прийде 15-кілограмовий коробок. От. Із цими всякими пилочками і приспособами, бо я купила, ну, таке якісне, якісне собі купила, щоб якісно робити і щоб мені сподобалось, щоб я не крінжувала, що це якась фігня. От, щоб мені сподобалось, я все для цього роблю. От, оці зароблені гроші не в Могилянку, <laughs> значить, хоча б сюди. От. Попробую так, попробую, подивлюся, як воно буде. Пишіть, що ви думаєте про це. Кажіть, ви в захваті? Ви в захваті? Бо я в захваті. Ви знаєте, я там цілу філософію собі видумала, чого я цього хочу, чого я цього прагну, і чому саме це підніме мені настрій, і чому це моя доля, і я призначена для цього. І ще мені тут якась вакансія з Work.ua прийшла в онлайн-школу, і я тепер думаю, ну все, це теж привід зараз призадуматися, дійсно відкрити ту свою книжечку про граматику, дізнатися, що я взагалі, які часи я знаю, які не знаю, якими володію, якими ні, тому що коли ти просто говориш, говориш, ти розумієш потім, якщо послухаєш себе, що це все, коротше, купа помилок.
Але ця практика необхідна. І я думаю, ну, принаймні, я вже пройшла той бар'єр, той момент, коли я дуже крінжую говорити англійською. Да, з американцями я не крінжую говорити англійською. Але, вибачте, з українцями, ой, бляха-муха, з оцими лицями кирпичами беземоційними, наче вони пишаються тим, що вони такі крінжі. Фу. <laughs> Все. Дякую, людоньки, до побачення, цьомки-бомки. Зробіть мене популярною, напишіть мені коменти і поставте вподобайку. Я буду дуже щаслива. Я хочу поширювати на вас любов, і ви на мене поширте любов. І більше, більше лайків і сердечок. От, ну ви можете, кожна окрема людина тільки один лайк може поставити. Тому це вже, ну і все. <laughs> Якось. А, ну так. Добре. Все. Дякую всім, bye-bye.